Всім привіт! Це Костя, Freelance Lab. Сьогодні хотів вам показати відео, да, як на Upwork дивитись профілі фрілансерів. Сьогодні розглянемо, ми проводили опитування і в чаті більше всього цікавилися саме розробкою, frontend. Давайте на прикладі, наприклад, frontend девелопера, да, подивимось приклади класних профілів. Цей функціонал доступен як і клієнтам, так і фрілансерам. Тобто ви тут переключаєтесь в дропдауні, вибираєте талант і пишете там свій скіл, свою експертизу і дивитесь на профіль інших фрілансерів. Давайте frontend developer React. Давайте звузимо трохи, да? Щоб їх не так багато було. Тобто оці налаштування — це приблизно так же само, як і клієнт бачить фрілансерів, коли він шукає їх. Тобто, ще раз повторюсь, клієнт може заінвайтити фрілансера на джобу, або фрілансер податись на джобу через cover letter. Навіть коли джоби ще немає, клієнт може прям напряму сконтактувати з фрілансером. Можливо, інше відео запишу, да, зі сторони клієнта, як це робиться. Окей, суть на цьому. Давайте от подивимось, да, основна технологія. Для чого, до речі, важливі скіли. Да? От я, як і клієнт, можу відфільтрувати по тим скілам, які мені потрібні. Давайте React Node. І ви бачите, що вже трошки інші фрілансери попадаються. Далі, давайте, щоб актуально було для нас, виберемо саме країну Україна і відфільтруємо лише для фрілансерів, тобто без агенцій. Тобто, якщо ви прив'язані до якоїсь агенції, то ви в цьому списку не потрапите. Окей, фрілансер. Є так само чекбокс Open Contract to Hire, тому я раджу його вибирати, хоча цей фільтр зі сторони фрілансера не зовсім працює. І Offers Consultations, теж такі опції. Далі, давайте подивимось, є да, GSS від 80, від 90 або Any, Earned Amount, тобто коли ви вже заробили хоча б щось, тобто клієнт так само розуміє, що ви вже не новачок на платформі. Hours billed по годинам, тому краще брати і fixed проекти, і по годині, але я топлю саме за погодинні. І за English level. Тут чим більше, тим краще. Так, давайте дивитись, хто у нас є. Окей, Євгеній, да? 40 доларів rate, 90К заробив, виглядає непогано, давайте перенесемо це сюди. Окей, у нього є спеціалізований профіль, 90 зароблено. Він, да, працює довгостроково і погодинно, так як і треба це робити.
Подивимось, як я і казав, бачите, English Fluent, правда, у нього вже Verified, це дуже класно. Education так же само доданий. Зазвичай ще додають там профілі на GitHub, але я у нього, наприклад, це не бачу. Це дивно для розробника. Тобто це твоя перевага, що розробник може додати GitHub. Щодо опису. Ну, опис, якщо чесно, поганий, да? Тобто не розділено, якось класно, скіли, тули, технології не розписано. Тобто це не дуже читабельно. Давайте подивимось персональну зону. Так же само. По тайтлу, ну, виглядає наче ок. Rate нормальний, да. Тобто, я так розумію, фрілансер почав вже давно працювати, і вже на цьому етапі, коли у тебе вже багато джобів, це не так важливо. Тобто ті поради, які ми даємо для новачків, вони важливі якраз, щоб вибитись, взяти свої перші джоби. Навіть одної джоби буде достатньо. Давайте подивимось, з якого рейту він починав. Так. 20-й рік, да, fixed 12, 12, 14. Ну, в принципі, молодець, да, іноді там не ідеальний rate, але що вам хочу сказати, бачите, GSS 100%. Тобто він перекривав погані рейти навіть тут гарними рейтами. Таке теж буває. І це для цього якраз треба дуже класно аналізувати джоби клієнтів. Портфоліо є, скіли є. Тобто людина гарно заповнила профіль, окрім деяких моментів, які можна поправити, і бере замовлення. І як їх правильно брати, якраз ми цьому навчаємо на нашому навчанні Freelance Lab. І тому запрошую вас на консультації, щоб узнати, як це можна зробити ефективно. Всім пока!